Знову дивне повідомлення. У мене вже одне таке було. Воно з'явилося ще до того, як я знайшла дерево. Я ще його не знайшла, я ще шукаю. Але таке буває, таке вже трапляється другий раз, коли душа прориває і проривається ніби наперед. Мені казали, що зазвичай це душі тих, хто за життя мав дар. До речі, ця сила, вона теж відходить разом з душами. І такі душі теж можуть бути оберегами з того світу для живих. Так от, дерево ще шукаю, не бачу його, не відчуваю. А в голові чую мелодію Елвіса Преслі. Only you. І то так нав'язливо, ніби заїла платівка, і чую лише оцю одну фразу Only you. І чую Преслі. Преслі, позивний. Позивний Преслі. А тепер повідомлення обривається, більше нічого не чую. Зараз вимкну камеру, буду шукати дерево, тоді продовжу. Дерево знайшла. Але набагато далі клен, дуже гарний клен. Реально гарний, тому що коли приходжу до нього восени, то він весь всипаний листям. Справді просто красунчик. Говори. Говори. Каже, Преслі підтверджує, каже, да, Преслі. Каже, я позивний Преслі. Чого? Каже, та ні. Каже, ні, я не його прихильник. Ні, каже, я замолодий, щоб бути його прихильником. Сміється так заливисто, ніби відкидаючи голову назад. Просто бачу цю картинку, як чоловіча голова у сміху і ось так відкидається назад. Заливисто так сміється. Каже, я. Чому Преслі? А каже, я схожий на нього був. Каже, я схожий на нього був. Каже, знав про це. Каже, все життя знав про це. Каже, що і в інституті дражнилися за цю схожість. І каже, на війну пішов. Каже, хлопці зразу Преслі охрестили. Каже, я це Only You на дух не переносив. А вони, каже, як хотіли мене допекти, то, каже, завивали, як ті койоти. Каже, тільки чув цю стрічку з пісні, каже, просто хотів запотиличників їм надавати. Каже, але де там? Каже, в мене пацани всі були такі, що мене могли скрутити за 2 секунди. Каже, так що запотиличниками не обходилося, каже, тому дражнились весь час.
Каже, я Серега. Каже, я Серега. Каже, дома жінка. Каже, я гарний був, а жінка ще краще. Каже, всі мужики голову повертали, як вона пливла. Каже, королева моя. Повторює, королева моя. Стася чи Анастасія, не можу розібрати. Як звати? Каже, Анастасія. Каже, Анастасія. Каже, я. Каже, теж часом дражнився, каже, Анастейша на неї казав. Каже, ну все музична тема була. Темою для жартів. Каже, їй теж не подобалось. Каже, ну ми так, жартома. Каже, в мене синок є. Каже, в мене синок є. На Ангелика схожий, Миросик. Каже, маленький такий. 3 рочки. Каже, виправляється, ні, ще три. Калік я згубив, ще три йому нема. Каже, Миросик. Каже, на Ангелика схожий. Каже, волосячко. Каже, кучеряве. Волосячко кучеряве. Каже, скажи їм. Каже, скажи їм. Я. Каже, я знайшов спокій. Каже, я знайшов спокій. Але втратив любов. Повторює, каже, я знайшов спокій, але втратив любов. Каже, скажи, хай хліб. Що хліб? Каже, скажи їм, хай хліб. Каже, скажи їм, хай хліб не несуть. Куди? Не каже. Каже, просто повторюю, скажи їм, хай хліб не несуть. Каже, скажи, хай хліб краще тим дадуть, у кого немає. Каже, літом. Каже, скажи моїй королеві, літом. Я. Каже, я повернусь до неї літом. Каже, вона взнає, вона розпізнає. Каже, скажи їй, я повернусь до неї літом.